Доброго ранку. І тема сьогоднішнього нашого випуску – ґрунтопокривні багаторічні рослини. І ось показую вам, бачите, який килим. Цей килим утворив флокс шиловидний. Ці флокси я розсадила, восени буде 3 роки тому, посадила їх однією ось такою гілочкою. О, так би мовити, ось одну таку взяла, витягнула її повністю з куща, і, та я витягну, господи, тут мені не вистачає їх. Ось, бачите як? І ось буквально десь наполовину я його так поклала в землю, лише лишився хвостик, і поливала. І ось з таких ось цих росточків, уявіть, ну тут у мене не один він був, бачите, тут видно чітко, що ось один, другий і ось третій. Три. Чому так тут я їх, в мене дуже багато, бачите, чому так саджала? Тому що територія ось ця вся була повністю пустою. Так би мовити, тут були такі, знаєте, сміттєзвалище, були декілька дерев старезних, чоловік їх прибрав. І я вирішила, що тут, ось перед будинком, така гарна територія, її потрібно все-таки, ну, зробити як декоративною. Що хочу сказати про флокс шиловидний. Флокс шиловидний потрібно обов'язково після квітування обрізати. Ось покажу, це варіант не обрізаний. Ось ще гірший варіант. Бачите? Чому не обрізала, ви спитаєтеся? Тому що я тут планую восени змінювати. І в мене тут місце, він дуже багато вже все, бачите, заполонив. Я хочу просто його прибирати. І ось таким чином я його не обрізала. Ну, виглядає, ну, зовсім неохайно. А зараз покажу вам кущі там, де я їх пообрізала. От як вони виглядають. Не буду вже вимикатися і піду. Ось. Ось кущі, які були обрізані. Обрізані були, я так тихіше тут говорю, бо мала спить ще. Були обрізані вщент, думаю, ви мене чуєте. І бачите, як вони гарно куртинкою, після квітування обрізала, набрали знову своєї маси. Тому такі ґрунтопокривні потрібно після обрізати обов'язково. Ось ще на цій клумбочці є також. Я помилку допустила. Це І арабіс. Арабіс. Ось цей арабіс тут такою був куртиною, яка займала вже, мабуть, метр в діаметрі. І я все шкодувала, знаєте, кожен рік: ой, ну таке ж гарне, ой, таке ж гарне. А потім я побачила, що він повністю підпрів, середина розпалася. І от коли я вже його обрізала зовсім, він дуже важко почав відходити. Бачите, він відходить, звісно, але дуже важко. Тому потрібно щороку такі маніпуляції робити. Обрізати і формувати по-новому куртинки. Тим'янів існує також безліч. Вони бувають, ось, бачите, варієгатні, які постійно зберігають свою варігатність. Ось так він квітує. Є, до речі, в мене ще один, що він по весні. Він дуже має гарне варігатне листя, потім він втрачає свою декоративність. <clears throat> Ось цей він теж, ніби по кінчиках, якщо придивитися, він має такі біленькі плямочки. Але більш такий з дрібнішим листям. Мені подобається, коли більш таке, знаєте, дрібніше листя, воно, ну, таке ніби суцільний утворює килимок. Пахне, коли навіть і розтерти, хоч я погано дуже запахи розрізняю, але в чай смакові якості дуже гарні цієї рослинки. Тут поряд ось вербозілля. Як називається, так би монетчасте, копійчане, певно, чи що. Ось, це зелене. У мене є ще вербозілля жовте, покажу вам зараз. І зелене. Так, теж дуже швидко може вам територію будь-яку захопити. Тому потрібно також. Не подобається, потягнув за листя, відірвав, сапкою пройшовся, от вам і немає вашого ось цього захватчика, так би мовити. Грунтопокривним є і зеленчук. Ось він свої так пагони, бачите, як він стелить. Ну, я тут його на камінчики поклала. Але якщо ці пагони потрапляють на землю, вони вкорінюються. Ось, бачите, пагон потрапив, і ось уже розеточка, і він далі пішов. Далі теж там десь в якомусь місці вкоріниться. Тому теж немає чому цю рослинку називати агресором. Розетку ось цю викопали, викинули, і на тому діло завершилося. Ось колосняк піщаний, я розповідала вам. Скільки його не копаю, <laughs> а він все проростає. Конвалія, ось та агресор. А тут, так собі скажімо.
Ну, там, може, 1% має. Дуже гарне листя. Подивіться, яке мальовниче. Ну, а навесні, бачите, все навесні молоденьке, гарненьке, тому виглядає ефектніше. Так, як і ми, люди молоді, гарні. Ну і дорослі гарні. Тому ось така рослинка. Квітує вона жовтим кольором, чимось схоже, знаєте, до кропиви такої дикої. Але хіба ж, якщо гарне листя, то вже досить і того. Гарний килимок. Але не лише ефект от такий зоровий, а ефект такий тактильний. Торкнутися, ну, її просто хочеться торкнутися, ви знаєте. Я вам не можу передати, який це, ну, вата, мабуть. Мабуть, такий мох є часом в лісі. Ось такого вона сріблясто-зеленого кольору має своє забарвлення. Ось так квітує, бачите, гудзички? От, все, ніби ромашки, але лише серединка ромашечки, бачите? І ось так без перестанку вона собі, скажу, що приживалася вона у мене важко. Я, бачите, навіть такі камінчики там повкладала біля коріння, щоб зберігало трішки її, ну, вологу, можливо, так швидше вона. А у мене тут, до речі, <laughs> живе в пеньку якийсь цікавий павук. Я от не витримала останнім часом і забрала була його павутину. Павутина така, зараз він тільки починає знову. Вона як такою трубою замотана, <laughs> йде десь туди вглиб коріння. Я тут як щось полю, щось мені руку туди, якщо чесно, трошки страшнувато близько класти. От така перелякана. І так, ґрунтопокривні. Ось це очиток називається триколор. У нього є три кольори. Теж дуже гарно, коли навіть і квітує, то має такі, ну, суцвіття, як у всіх таких очитків, але вони рожеві. Дуже гарно, ефектно розростається він. Ось очиток, оця сосенка називають, так, її блакитного кольору. <laughs> Ну так, наростає він, все. Але у мене він тут був, понаростав, понасівався. Ну хіба то проблема? Дивіться, ось він десь тут. Ні, це ні. Показати, де він. Ось, бачите, насіявся. Взяла його, ось, вирвала. І все, більше він у вас там його не буде. Ми ж бур'яни то полимо, правда? Ось така ще в мене є аюга, атропурпуреа. Але тут вона на сонці, але щось вона в мене, не знаю, втратила декоративність свою на літо.
Не знаю. Там в темному місці взагалі пострадала під сливкою. Така була краса весною, я, здається, показувала комусь відео. Це просто неперевершено. І майже зникає. Не знаю, в чому справа. Ось така рослинка. Ну, зараз вже непривабливо вона виглядає, хоча жовтець називається. Ось він теж є сланкий. Він пускає теж, бачите, ось таке собі коріння. І цим корінням десь прив'яжеться. Потім дуже гарно весною, такими високими, як лютики, квіточками він квітує. Теж так само відкопали, далі не лізе. Ось славнозвісний очиток Ангеліна. Ну так, весною він дійсно має таке забарвлення. Жовте, помаранчеве. Але так само, як і ось цей блакитний, він теж може десь, бачите, ось там десь шматочок уже проріс. Але знову, це все, якщо ви прополюєте, все воно зникне, нема чого хвилюватися. Барвінок. Барвінок варієгатний. Ось в мене є така варієгатність, бачите, дрібне листя, але вона біла така варієгатність, ось. Видно. Теж дуже гарно покриває, але він не швидко наростає. В порівнянні з звичайним барвінком, то ось ця куртинка у мене, бачите, тут було три штуки, бачите, посаджено ось одна, друга, і там, здається, третя. Ось це наросло за 2,5 роки. Теж посаджено було поділочкою маленькою. Він свої от теж, бачите, вкорінюється. Ну, як звичайні ці рослини всі, які є сланкі. Бачите? Ось він вкорінився. Ось забрали його, обрізали. Ось те викопали і нема проблем. А ось з цим проблему я ще від господарів тут залишилося, їй було тут вся оця територія, уявіть, це була <laughs> грушка, росла величезна, і все була конвалія. Боже, скільки я з цією конвалією намучилася. І я ще мучаюся з нею. Тому це дійсно агресор. Позбутися неможливо. Айстра верескова. Ось така сланка, ви подивіться. Так цікаво, таке враження, що це хтось, ну, лежав тут зверху, знаєте, і щось примняв. Ось таку вона має цікаву. Вона обрізається восени повністю, а потім ось такі дає, ну, прямо біля самої землі, як подушки, і на них буде безліч, безліч таких малесеньких, дрібнесеньких квітів. Побачимо восени. Дуже ефект вона гарний має, коли квітує, але і так навіть, подивіться, бачите, як вона стелить свої ось такі гілки. Вона їх просто, вона не чіпляється. Хіба що потрібно її прикопати самому. Ось тоді можна буде розмножити. Так, я її дуже важко, ну, не можу щось її. Ось бачите, я камінчиком її взяла ну, як відводок такий зробила. От спробую, що то воно буде. Ось мені завжди подобається цей очиток. Він теж блакитного такого кольору. А навесні, ну це Еверса, так, очиток. Він навесні взагалі наскільки блакитний, наскільки ці листочки, як у берези листя, по гілочці розташоване. Дуже гарно. А ось який цей барвінок гарний. <clears throat> І він взагалі не хоче так наростати. Такий якийсь він тугодум. <laughs> Ось бачите, як він гарно плететься, але, на відміну від того барвінку, що я вам показувала, він сам, в мене, по крайній мірі, може хтось посперечається, у нього дуже велике таке листя, бачите, навіть і біла така повністю варігатність є. Він не хоче сам чіплятися. Ось такий привередливий барвіночок. Грунтопокривні. <laughs> Якщо ви тут побачите, до речі, ну, щось я дивлюся, сливка ця сходить постійно. Треба купувати. Ось отак візьму. Ось це теж є котула. Котула. Бачите, таке листячко. <laughs> Маленьке, дрібненьке. Ось так вона собі там десь проростає, мабуть, на якомусь білому би гравії, відсипці білій, було би гарно її видно. Бачите, як вона йде між камінчиками. Ось собі вже, бачите, далі, далі, далі повзе. Ось така чудова, мініатюрна, треба дивитися, щоб побачити її в мікроскоп, певно, але є й таке чудо. Ось такий очиточок з таким дрібним, дрібним, дрібним листячком теж. Не є він агресивний, ну, <laughs> не швидко він розростається, не буду я сама собі суперечити. Але гарно виглядає, він квітує такими білими квіточками, і це таке, ну, ніжне таке листя. Мені дуже подобається. Все, мій ломикамінь Еверса зник.
І вже другий рік я бачу, що ця рослинка не моя. Як не моя, то для чого мучити рослин і себе мучити? А ось який є. От теж він якось так, бачите, це швидше всього, що насіння потрапляє. Ось, бачите, кущик. І ось такий, ну, як, не знаю, корали в морі. Оце точно його порівняння. <laughs> Манюсінький. Ось знову є ще один тим'ян квітує, той, що я казала весною, він, ну, майже білий листя. А тепер все, зникла варігатність, є такі варіанти. Назва, ого, делосперма. <laughs> Таку гарну квітку. Вона квітувала дуже довго. Я вам показувала в якомусь відео її, як довго квітучу рослину. Але вже, бачите, все. Відквітувала. Садити її потрібно лише так, щоб вона десь була на якомусь підвищенні, щоб не збиралася вода. Вона вигниває. Така її проблема. Якщо не вигниє, то буде у вас рости. Ось знову ще один очиточок. Ну, такий, мабуть, поширений. Теж білим він квітував. Ну, а цього то треба, мабуть, щось я колись тут придумаю інше, я його заберу, бо я знаю, він то гарно повзе. Щоб не бавитися з ним, то краще, знаєте, такий варіант. Або можна бавитися, можна не бавитися. І ось це вербозілля жовте. От навіть квітує жовтим, те теж квітує жовтим, але тут не видно навіть тих квіточок. Поливати потрібно, дівчата, постійно. Якщо, наприклад, посушливе ось літо, все, бачите, як він підгоряє. Він красень, але от там вже на відсипці взагалі згорів. А цей буду я рятувати, як тільки на мені допоможе трішки погода. Я сама зробила таку, знаєте, помилку. Він любить тінь. Тут така собі напівтінь. Ледве-ледве. Ось він погорів і втратив свою декоративність. Він теж варієгатний, ціломикамінь. Обрієта красуня з насіння вирощена. Є в мене два кольори, рожевий і бусковий. Вона гарно наростає, швидко, але краще наростає на ґрунті, бо, бачите, на відсипці їй нема за що вчепитися. Я хочу, щоб вона <laughs> пішла ось сюди вниз по камінню. Ось ґрунтопокривний чагарник. Це є, зараз буду репіти, кизильник ґрунтопокривний. Наростає дуже повільно, 2 роки з П9, звісно, там було в два рази менше. Але має ось такі ягідки. Вони червоні потім стають і взимку прикрашають.
Ну і, звісно, хвойні теж є ґрунтопокривні. Ялівці, Blue Chip, Blue Carpet, вони всі ґрунтопокривні. Ось так. Теж спочатку сидять рік, а потім починають ось так гарненько вже розростатися. Ну і ще армерію покажу. Армерія — це теж вічно зелена рослина. Ось таку подушечку формує. Бачите, яке листя тоненьке. Квітує, теж вкладу дуже довго, квітує дуже. І ось так частинкою відриваєте і розсаджуєте. І ось вам поділ куща. До речі, літній. Ну, поливала довго, однозначно. Ось там ще є одна квіточка. У мене вони такого кольору, є ще червоні, є білі. Краса. І ще одна красуня, яснотка. Теж гарно розростається в когось, але не в мене. Бачите, і такий варіант є. Тому завжди потрібно вважати, що це і ґрунти, і все-таки місце посадки. От, можливо, тут все-таки більше тінь, вона не хоче зростати. Можливо, більш така важка земля тут, вона не хоче зростати. Ну, ось поки вона прижилася, то я тут бігала з водою кожен день, вона ніби вже все віддавала Богу душу. Але якось таки вийшла з зими, бо це її, оце другий сезон, і трішки вже наросла. Ось таке гарне, гарне. Люблю взагалі такий срібний колір в саду. От всього-навсього десь деякі рослинки його мають. Ну, можливо, я не професіонал, всіх не знаю рослин. Тому підкажіть мені в коментарях, будь ласка, які ви вирощуєте, маєте, знаєте, щоб листя було срібним. От мені чомусь так подобається. У мене вже жовтого занадто багато кольору, а ось срібного мені б хотілося. Воно і навіть витривале щодо сонця, тому давайте разом спробуємо ці рослинки назвати. Ну, ось ще там брунера, вона теж має срібний колір. Тому я вам дві ось назвала срібного, а ви мені, будь ласка, підкажіть ще. Я вам всім вдячна за коментарі, за підписки. Так, це приємно, коли ти заходиш на канал, хоч я, ну, до цього не прагнула, але заходиш і бачиш, що людям подобається, вони вдячні тобі. Ну, будь-яка людина сприймає вдячність, знаєте, з такою теплотою і радістю. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Будемо пробувати щось нове, фантазувати, вирощувати. Будемо на наступне відео садити волотисту гортензію. Я покажу вам з власного досвіду. Я вже переконалася, як потрібно готувати ось цю посадкову яму.
У мене є декілька вже таких проб, і я побачила дійсно, що працює. Тому залишайтеся зі мною. Всім гарного дня, здоров'я, миру і добра.